Трошки додали ми преміальності нашому шоуруму. Давно ми це хотіли зробити, і ми це зробили по вашим запитам, скажімо так. Ми додали окремо стоячі ванни. Тут їх представлено зараз всього дві модельки, але їх значно значно більше існує. В чому фішка? В тому, що, як завжди, в комплект Керамік найкращі пропозиції, тому що отака краса розміром 170 на 75, якщо я не помиляюсь, так, коштує 34 999 гривень. Знижка буде гарантована кожному. Є ось такі змішувачі. До речі, вони також не дуже дорогі, з нержавіючої сталі, чорний матовий, є в кольорі нержавіюча сталь, коштує 9999. Додали ось таку ванну ще. Вона вважається окремо стоячою, пристінною. Дуже сучасно, щоб ніяких панелей, обкладання плиткою. Дуже класно, стильно. Також її ціна 36 999, знижечка буде гарантована. Ось такі рекуператори. Розширили асортимент вентиляторів за допомогою рекуператора. Це дуже класна, сучасна і практична річ. Це вентиляція. Ваш чистий подих. Звертайся до нас в комплект Керамік.